Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і ми підготували огляд на жіночий гірський велосипед від одного з кращих брендів у світі – Kellys, модель Vanity 50. Призначений байк для поїздок по пересічній місцевості та обладнаний якісними комплектуючими середнього рівня, які будуть служити довгі роки. Vanity має три розміри колеса – 26, 27,5 та 29 дюймів. З найменшими колесами є розміри XS та S, з середніми S та M, а на 29-дюймових колесах є M та L. А також існує два кольори – небесно-блакитний та фіолетовий. Сама ж рама виконана з алюмінію 6061, що робить велосипед легшим, а верхня труба рами має занижене положення, щоб було легше сідати та вставати з байка. Сама геометрія виконана таким чином, щоб ви не втомлювались після тривалих поїздок. Рама обладнана технологією внутрішньої прокладки тросів. Можна встановити кріплення для фляги, захисні крила та велосипедний багажник для велопрогулянок на довгу дистанцію. Ще присутня технологія гідроформінгу, що робить скелет цього велосипеда естетичним, надійним та функціональним. Вилка являє собою SR Suntour XCM, полегшена вилка з алюмінієвими штанами та коронкою, має хід 100 мм, що поглинає вібрації навіть на мінімальних нерівностях і робить їзду більш плавною та контрольованою. Налаштувати комфорт допомагає регулювання навантаження preload, а технологія гідравлічного локауту дозволяє заблокувати хід вилки, якщо рельєф, по якому ви їдете, є рівним, і амортизація не потрібна. При своїй технологічності та надійності дана модель вилки відноситься до бюджетних, що робить її обслуговування недорогим. Колеса дуже надійні завдяки алюмінієвим ободам з подвійними стінками KLS Draft Disc на 32 спиці, а також мають гарний накат, тому що встановлені алюмінієві втулки Shimano з кріпленнями під ексцентрик. Гарне зчеплення як на бездоріжжі, так і на асфальтовому покритті забезпечують покришки Impact шириною 2,1 дюйми з шиповим протектором. Встановлені дуже потужні гальма Shimano MT200. Завдяки дисковій гідравлічній системі вони безвідмовно працюють у негоду та на пересіченій місцевості. Помірно контрольована сила гальмування забезпечує високу ефективність. Розмір роторів спереду та ззаду 160 мм. Трансмісія на даному велосипеді – це Shimano останнього покоління, включає в себе задній перемикач та манетки Altus. Передній перемикач Tourney, забезпечуючи швидке та точне перемикання. Такого сетапу цілком достатньо для людей, які не займаються професійним спортом. При цьому термін експлуатації системи дуже довгий. Встановлена восьмишвидкісна касета Shimano з діапазоном 12-32, виготовлені з високоякісної сталі, щоб подовжити термін служби зірок і ланцюга.
Шатуни Shimano з розрахунком зубців 42 34 24. Педалі алюмінієві, а каретка картриджна з промисловими підшипниками. Ви отримаєте дуже комфортне положення на велосипеді завдяки комфортному сідлу КЛС та керму, що встановлене на алюмінієвий винос КЛС. На кермі одягнуті дуже зручні гумові гріпси. Сідло створене, виходячи з жіночої анатомії, встановлене на алюмінієвий підсидільний штир. При правильному положенні на байку під час їзди ідеально поєднується комфорт, швидкість та керованість. Kellys Vanity 50 є надійним другом на кожен день, якого можна взяти з собою на довгу прогулянку у вихідний день, незважаючи, яка місцевість буде вибрана для поїздки, і неважливо, чи ви початкова велосипедистка або з досвідом. Цей байк підійде кожній. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!